Є знижки на Оптінол 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Називін 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ви знаєте, я повторюсь, ми думали серед сотень імен, серед сотень подій, що у нас символізує, хто у нас символізує 24-й рік. Імена відомі, невідомі, гучні, не гучні. І от буквально кілька тижнів тому сталося це. Два ветерана, які знайшли один одного, пройшовши дуже багато. І тепер у них велика родина. І ми хочемо вас познайомити з Настею Савкою, з Олексієм Левченко.
Та, бо це історія про людей, які...
Познайомте нас, як вас звати, чоловіче?
Ярема.
Ярема, будь ласка.
Ярема, вітаємо!
І от там дівчина юна.
Хамві.
Хамві.
Хамбіт, подивіться, молодий доберман. Давайте ми просто, хто раптом не знайомий з молодим подружжям, подивіться, будь ласка, історію про них і далі поговоримо.
Анастасія Савка – львів'янка і мама шестирічного Яреми. До повномасштабного вторгнення працювала в дитячому садку і була адміністратором автосалону. З початку ворожої навали пройшла навчання в теробороні та стала снайперкою. З вересня 2022 року служила в ЗСУ на Запорізькому напрямку. Зазнала травм обидвох ніг від вибуху міни. Ліву ногу на рівні гомілки довелося ампутувати. Олексій Левченко родом із Житомирської області. В цивільному житті працював на великогабаритній техніці в кар'єрі. В липні 2022 року потрапив в Азов. 7 жовтня 2023 року під Кремінною на Луганщині по Олексію було два влучання з гранатомета. Він втратив ногу, але зміг сам викликати евакуацію. Олексій хоче повернутися на службу. З 14 грудня 2024 року Олексій та Анастасія офіційно родина.
Так, ну що,
От тепер ще раз доброго ранку вам.
Добрий ранок.
вітаємо вас. Дякуємо, що прийшли.
Вся велика родина тут. Ви знаєте, ми коли побачили в інстаграмі Superhumans, там світлини і відео було з вашого весілля, фактично, знаєте.
Світлини і пост.
І ми зрозуміли, що хочеться, щоб всі в Україні, геть всі, з різними історіями долями відчули, що відчули ви. Що надія є, перевтілення є, шанс є. Ви нам розкажіть, будь ласка, коли ви познайомились? Та, от де та точка кохання відбулася, а?
Згадайте, можливо, першу зустріч.
Ярем, затули вуха зараз. Затули вуха. Зараз секретні будуть речі розказувати.
Познайомились ми в центрі Superhumans. Зараз я скажу, якого числа.
23-го. 22-го у нас була госпіталізація.
Ну, це вже ми приїхали на госпіталізацію. Ми за 2 неділі до того, я просто не пам'ятаю, яке число, приїжджали на первинний огляд.
Ой! Угу.
Ну і там побачили один одного.
Так, ну побачили. І що? Побачили і пішли далі, чи як воно відбулося?
Потім 22 січня, да?
Так.
22 січня.
22 січня.
22 січня ми вже приїхали на госпіталізацію.
Тобто на початку року цього ви приїхали на госпіталізацію і там вже познайомилися, так?
Так. Ну, перший день такий був. Ну, у кожного свої справи, документи, якісь
Тобто документи,
Ага.
там медичні різні штуки.
така рутина.
І вже на наступний день, в 9 ранку, я був на другому поверсі, де це зал реабілітації, тут де рецепція. І сидів на диванчику, прийшла Настя і спитала у дівчат, де тут можна поїсти. Я теж був голодний, якби, і запропонував, кажу, поїхали, поїмо, я на машині, зараз десь знайдемо і поснідаємо. Ну, отак наше знайомство і відбулося.
Так все і розпочалося, так?
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Настя, ваша версія? Отак тоді іскри і сталися, так?
Та, це дійсно так і сталося. Спочатку ми побачились на первинному огляді.
Ага.
Олексій був такий, коротше, ну, ми всі були в той момент агресивні. Тобто кожен, хто там проходить цей момент, в нього спочатку там нове місце, ти знову міняєш лікарню, в тебе там посилена агресія, там люди усміхаються, ти такий, боже, чого ви усміхаєтесь? Ну, типу, в тебе немає такого відчуття. В Олексія вона була дуже чітко виражена, ця агресія, тому що в нього... Він там ті документи кинув, підписує, не дивиться, коротше, такий от прямо от пара з нього йшла. <laughs> Я ще думаю, боже, що це за істерічка? Я реально так тоді і подумала.
Але ви розуміли, чому так, та? Ви розуміли...
Я розуміла, та, типу, просто я себе якось вміла поводити більш там стримано, типу.
Ага.
Потім вже ми вернулися кожен в свої госпіталі, і вже коли у нас, в принципі, була, госпіталізація в Superhumans, то на наступний день ми і познайомилися, це в перший день реабілітації.
Настя, ну а скільки часу пройшло від моменту знайомства до моменту ось цього відчуття, а можливо, це моя людина?
Я не знаю, ну, може вже це почалося, коли ми почали разом проходити реабілітацію, тому що ми кожен день були разом, ми разом, по суті, вже там снідали, обідали, вечеряли, разом проходили реабілітацію, були нам, ну, тобто там займалися в басейні, тобто у нас все було, по суті, разом.
Угу.
Ви знаєте, на секрет, що реабілітація, напевно, один із складніших епізодів у
Тобто,
Етапів, так.
кожного, та? І дуже важко його проходити багатьом, насправді, і ви були один у одного, та? Уявіть собі, якщо б вас не було один у одного, як би проходила б ваша реабілітація? Ви собі колись так от планували в голові?
чесно, якось ні.
Чесно, ні.
Тому що це велика історія підтримки, я так розумію, та?
Не думали про це, так.
Тому що ви все робили разом.
Ну так, нам простіше проходила реабілітація, тобто вона приходила не як там в тягость, та? Тобто там ми знали, що ми зараз разом кудись підемо, типу, там, ми спілкувалися. Ну, нас дуже підтримувала родина наша, і Олексія, і моя. Але, тобто, аж забагато. Тобто це було...
А забагато підтримувала?
Так, тобто, розумієте, хотілося якогось такого спокою, якогось же, типу, от, ну, щоб ніхто не рухав більше.
Угу.
А всі, от, ну, а всі хочуть допомогти. І ніхто себе не знає, як поводити. І тобто там тобі не треба допомоги, ти можеш сама там встати, щось зробити. Тобі не дають. Тобі за тебе хочуть все зробити. Тобто це їхня турбота, я їм дуже вдячна за це, я їх дуже люблю всіх. Але тобто з Олексієм було простіше тим, що я розуміла, коли йому потрібно допомогти, а коли цього не потрібно. Тобто
Настя, порадьте, коли ти не розумієш, коли потрібно допомогти, коли не потрібно. Як себе поводити?
треба спитатись, просто спитатись, потрібна допомога. Якщо, ну, наприклад, людина, яка має ампутацію, відповідає, що не потрібно, не потрібно наполягати настирливо, там, давай я тобі допоможу, давай я тобі це.
Угу.
Не треба. Якщо потрібна допомога, ми самі можемо це сказати. Поможи там, будь ласка, це не є проблема. Тобто, але не потрібно на цьому дуже сильно наполягати, тому що це, ну, це дійсно тебе робить... Тобто, коли ти хочеш себе відчувати нормальною, тобто ти є нормальна, ну, типу, ти не відчуваєш себе, там, що в тебе щось не так.
Дратує трішки.
Ти можеш ходити, ти можеш все робити так само, як і інші. Тобто, а тобі якби тим, що тобі хочуть аж занадто допомогти, тобі якби більше нагадують, що ти, типу,
Ага.
Як наче ти неповносправний
відрізняєшся.
Настя, а ви
якийсь, так?
І це, ну,
зустрілися з Олексієм в важливий такий складний емоційний момент, але ви розуміли природу цих емоцій, так чи інакше. І ви про це щойно сказали, наприклад, так?
так.
Що ви можете порадити, Олексій, може, ви знаєте слова теж, людей, які до кінця не розуміють, вони не прожили той досвід, але, умовно кажучи, повертається чоловік з фронту. Він переживає емоційний зашкал абсолютно. Настя, ви розумієте, але, наприклад, дружина його не може все зрозуміти. От якісь поради прості, як цей етап пройти.
Ну, типу, для початку, ну, я розумію, зараз дуже багато в сім'ях є такі проблеми. Можливо, це краще звернутися їм до сімейного психолога.
Ну, мені здається, я вибачаюсь, здається, якщо в тому є потреба.
Тобто,
Угу.
Всі люди різні, і це все індивідуально, мені здається.
ні, я ж веду до того, що іменно якщо в них дійсно вже є проблема, і вони, от вона вже веде до там, чи вже там до розлучення, там, да, тобто коли вони вже,
Угу. То треба звертатися, так?
Ага.
це вже, коли вже це заходить якісь критичні моменти, та, і вона не може його зрозуміти там, ну, тоді краще до когось звернутися, тому що, ну, він зараз проживає тяжкий момент в своєму житті, і, типу, і його, да, його не зрозуміє людина, яка там не була.
Ще на поверхні проблема вже так.
Можливо, тоді треба там йому поспілкуватися зі своїми побратимами. Ну, саме краще це, щоб вона це так само розуміла, це так само їй звернутися от до сімейного психолога, можливо, навіть
Настя,
У
військового.
Льош.
вас нова родина зараз, та? Може, ви зараз своїми словами, от зараз в прямому ефірі, в новорічному ефірі, ну що моє хороше, що моє хороше. Зараз зробили більше навіть, ніж думаєте, серйозно.
Так.
А от зараз фактично, якщо можна, от ті камери, ви бачите їх, кілька слів, побажання собі, побажання всім в рік, що починається.
І про що мрієте?
Про мир.
Ми мріємо, щоб закінчилась війна і Україна відборола свою перемогу, яку вона заслужила, і щоб ми всі жили в мирній країні і зустрічали Новий рік без війни, щоб всі були вдома в першу чергу.
В першу чергу.
Льош.
Ну, я теж погоджуюсь з Настю. Я теж так думаю, що саме найголовніше – це перемога. Щоб уже ці невинні смерті, каліцтва, зруйновані міста, щоб це все вже, ну, зупинилось.
Закінчили.
Це саме перше.
Вам сили, любові. У нас для вас величезний подарунок і для вас величезний подарунок за мить.
Дякуємо вам.
Це новорічний сніданок. Будьте з нами.